Вітаю вас на каналі Bonsai Україна. Мене звати Yaroslav Butenko, і сьогодні я продемонструю коротеньку роботу з формування бонсай з клену на початковому рівні. Якщо ви бажаєте зекономити собі 5-10 років роботи або очікування, ви можете звернутися і придбати такого плану заготовки для бонсай і почати формувати їх вже за власним бажанням. Якщо вам цікавий варіант придбання такого плану заготовок для бонсай, переходьте за посиланням в описі під цим відео і пишіть у Директ. А я приступаю до роботи. Отже, перше, що потрібно зробити, це прибрати гілки, які не живі. Цю гілку я думав прибирати, але зараз мені здається, що тут є жива брунька, тому я її зроблю коротше. Тут також є жива брунька, але цю гілку зроблю коротше. Ця гілочка прокинулася, я її просто зроблю трішки коротшою. Ця гілка точно померла. Ця також. Верхівки зрізаю, оскільки на них з'являються ознаки чогось схожого на грибок. І оброблю потім всі зрізи. Так, з цим завершено. При наступній посадці, от я думаю, дерево буде посаджено от приблизно ось так. Це стане основним стовбуром, а це бічною гілкою. Оця частина прибереться, але зараз вона мені потрібна для того, щоб дерево наростило максимально сильно кореневу систему. Так, прибираю травку, яка проросла, бур'яни. Вони мені тут не потрібні. А травка може проростити досить глибокі корені, і потім при пересадці буде складно зрозуміти, це корені дерева чи трави.
Як бачите, також ця бічна гілка відведена в сторону за допомогою каменя, і вона так стоїть давно, я спробую її відвести її ще більше. Ось так. Треба буде знайти камінчик трохи більший, він тоді буде тримати краще. Так, тепер починаю роботу зі зрізами. Дивіться, зрізи, які померли, я їх обрізаю і оброблю для того, щоб вони заростали. Тут видно, що ця деревина повністю суха, зверху була трохи жива. Прибираю пеньок, який вже засох, щоб звільнити місце для заростання. Я повністю не буду сьогодні вичищати цей зріз. Дам ще дереву час для того, щоб ця деревина природньо відмерла далі.
Але ось тут суху цю деревину виріжу для того, щоб вода могла добре стікати. Ага, тут навіть середина дерева повністю померла. Це можна дуже-дуже цікаво обіграти. Тоді буду діставати. Дерева з такими пошкодженнями виглядають дуже старими. Це дерево колись дуже агресивно зрізали. Клен вижив, заростив рани і став виглядати деревом зі своїм характером, зі своїми особливостями. Взагалі бонсай цікаві тим, що неможливо повторити два рази одне і те саме дерево, всі будуть унікальними. Так, дивіться, середина суха. Бо можна зробити величезне-величезне дупло. Якщо ви гуляєте у лісі і бачили такі старі клени або дуби, яким 100, 200 або більше років, вони зазвичай мають багато слідів того, що життя їх було не дуже солодким, і цим стають особливо цікавими. Так, ця деревина повністю суха. Буде неймовірний рельєф. Дивіться, а тут вже калюс заростає.
Дивіться, я не зрізаю фактично деревину, а я її захоплюю і відламую для того, щоб прибрати тільки ту, яка вже точно мертва. Вирішив піти більш радикально. Я випилюю тільки мертву деревину. О, відламується. Вау. Просто неймовірно. Буду тримати це дерево компактним, і воно буде виглядати на фото або, ну, в пропорціях деталей величезним, дуже-дуже старим.
Також зверніть увагу на те, що треба намагатися мінімально рухати корені, щоб від вібрації не відірвалися корінці. Сьогодні, коли я починав, обрав це дерево як варіант, з яким я буду сьогодні працювати, я навіть не планував, що тут буде так цікаво. Так, з цього боку, я думаю, на сьогодні досить. Так, переходжу на інший бік. Спробую також відламати. Так, ця частина суха. Ось тут жива деревина пішла. В принципі, я, мабуть, оцей виступ зріжу, бо він мені не дуже подобається.
Добре видно, де жива деревина, а де мертва. До речі, якщо більшість дерев краще обрізати весною, то клени чудово обрізати у стадії активного росту, за умови, що ви обробите зрізи, і тоді вони добре заростають. Тут не буду зрізати до живої деревини, дам дереву можливість самостійно зробити свій рельєф цікавий. Якщо на початку я думав, що ось це фронтальна сторона, то зараз я думаю, що ось ця неймовірна частина має бути передньою стороною. Ось дивіться, тут також потужне пошкодження. Можливо, навіть цю гілку я на якомусь етапі приберу, вона, бачите, трохи відламана, щоб ще краще було видно цей рельєф, але поки що залишу. І готуючись до того, що це буде, хоча не буду ці молоді гілки обмотувати, Так, почищу ще тут. Ось так, залишу також дефекти природні. Також, бачите, я не зрізав, а відламав. Дивіться, яка кора, які лінії. Це просто неймовірно. Це той випадок, коли випадає джекпот. Тепер ось ці вже великі зрізи з живою деревиною я обробляю, щоб вона швидше вже з цього року заросла. А всі ці пошкодження залишаю, вони під дощем будуть псуватися ще. Цей також не обробляю. Цей зріз оброблю, бо хочу, щоб він гарно заріс. І щоб в нього нічого не потрапило. Бо, на жаль, відкриті зрізи – це також ризик, що грибок попаде у деревину. І тоді, на жаль, можна втратити дерево. Мені би цього не хотілося. До речі, напишіть, чи цікаво вам було би відео про скільки шляхів вбити дерево, оскільки, на жаль, в процесі регулярно робиш якісь помилки, робиш висновки і потім не повторюєш їх, але частина дерев помирають. Якщо цікаво, то пишіть у коментарях. Це просто щось неймовірне. Дивіться, який рельєф гілки, яке величезне дупло, причому воно природньої форми з клином знизу. Якщо подивитися згори, то тут виходить таке пусте дупло. Просто вау!
У цьому відео я виконав коротеньку роботу з перетворення при бонсаї початком цього дерева і життя цього дерева у стилі бонсай. Воно ще буде змінюватися протягом наступних декількох років, але я дуже-дуже задоволений, тому що у цього дерева був дефект. Я з ним попрацював і виявилося, що це насправді джекпот, бо тут величезне дупло, пошкоджена половина стовбуру, і воно виглядає так, ніби цьому року дереву 1000 років. Далі я буду формувати структуру цього дерева, але я просто в захваті і вже з нетерпінням чекаю, щоб попрацювати з цим деревом десь під кінець літа, я думаю, коли більше гілок підросте. На сьогодні це все, але це дуже-дуже-дуже цікавий проєкт. Хочу попрацювати з ним ще. Якщо відео було вам цікавим і корисним, ставте лайки, пишіть ваші запитання у коментарях. Також нагадую, що якщо ви хочете придбати собі бонсай на початковій стадії формування або вже готовий, ви можете перейти за посиланням в описі під цим відео і написати мені у Директ. Тож, до нових зустрічей. Дивіться, що вийшло.